Слава Україні! Щодня про найсвіжіше. Починаємо. Оголошено нову обов'язкову евакуацію. З деяких населених пунктів треба терміново виїхати. Як стало відомо, нова обов'язкова евакуація торкнеться насамперед родин з дітьми, які переживають у небезпечних населених пунктах Херсонської області. Про це повідомляють українські ЗМІ. Зазначається, що рішення було прийнято після загибелі шестирічного хлопчика. За життя його тринадцятирічного брата йде боротьба. Він у реанімації. Малеча має вчитися зростати в нормальних умовах, а не підконана до російської артилерії, підкреслив голова Херсонської О Д А Олександр Прокудін. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк і пишіть свої думки в коментарях. Отже, прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з таких небезпечних населених пунктів, як Веселе, Борислав, Новоборислав, Зміївка, Червоний Маяк, Тягинка, Львова, Ольгівка, Бургунка, Миколаївка, одразу Кам'янка, Милове, Качкарівка, Турчани, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Осокорівка, Микилівське Поняття, Кеторівка, Білоозерка, Берегове, Велетенське, Дніпровське, Антонівка, Садове, Камишани та Приозерне. Евакуюйтесь та закликав Прокудін мешканців. Крім того, буде зміна комендантського часу. Тепер воно триватиме з восьмої до шостої ранку. Підприємці області виступили з пропозицією про збільшення часу продажу алкоголю, але Рада оборони Херсонщини цю пропозицію не підтримала і відхилила. Крім того, раніше Прокудін анонсував рішення щодо оборони області без подробиць. Нехай це буде сюрпризом для росіян, додав голова області. У цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Разом до перемоги!